Тимофієнко Сергій Семенович, доброволець батальйону «Донбас» військової частини тридцять двадцять сім на псевдо Полтава. Шлях до війська мій взагалі-то почався з подій на Майдані. Тоді я знаходився з хлопцями Калуської чоти третьої сотні. Після того, як Майдан було завершено, на нашу думку, хоч ми й розуміли, що він не добився своїх цілей, тому ми з хлопцями, з калушанами, вирішили вступити до лав добровольчого батальйону «Донбас». Ніякої військової підготовки в мене не було, я строкової служби не служив, але батько в мене військовослужбовець, ну я так просто був обізнаний трохи з цією справою. Всі пішли захищати країну добровільно, так як тоді, так і зараз на початку. Але з часом добровільці стали закінчуватися. Доброволець він вмотивований і безкорисно це робить, якби то і не за фахом. А зараз вже стараються зробити, щоб це робили люди фахові, чи є в них мотивація, чи нема, це питання. В одних є, в інших нема, вони просто служать. А інші так, я не кажу, що всі Збройних сил, а інші це роблять вмотивовано. Я згадую, ну, по-перше, як ми зайшли, про те, що як ми робили спроби зачищати місто, і ще, до речі, можна було вийти, якби, то ми вже знали, що нас беруть в оточення, ще можна було вийти, але команди на то ніякої не давали. В Києві був парад, всім було весело, люди отримували нагороди, а нас брали в оточення, тобто команди на вихід не було. Коли вже дочекались, що ми оточені, ми все прекрасно це розуміли, розвідка наша працювала, ми вже розуміли, що ми в оточенні, аж після того нам дали команду на вихід. Ми всі розуміли, ми прекрасно всі розуміли, що ніхто нас просто так не випустить, якби то. Це для нас не було несподіванкою, якби то. Але по-інакшому нам вийти не давали, якби то. Якби, можливо, там ми виходили маленькими групами, скажімо так, більш якось все це продумали, я думаю, жертв було б набагато менше і все це було більш правильно. Але чомусь нас всіх вишукали в одну колону, посадили в автомобілі, якби то яких не вистачало, вони були набиті битком. Звідси такі великі жертви, тому що в кожній машині було дуже багато людей. Вона заїхала на пристріляні позиції, якби то чисте поле, нічого не заважало. Навіть ми проїжджали, ми вже бачили позицію росіян, які махали нам рукою. Якби то. Просто вони чекали моменту, коли ми заїдемо е, там низина трохи, де нас буде легше розстрілювати. От і все.
Відчуття, коли я згадую Іловайськ, у мене ну, відчуття розчарування нашої влади, відчуття незавершеності справи, тому що якби то з часом свідки зникають, з часом люди забувають, справа знаходиться під грифом «секретна», винні не покарані, висновків не зроблено. Що саме головне, що ніяких висновків з Іловайської трагедії, і це, про це свідчать подальші події, які зараз проходять. Ніяких висновків ніхто не робить і не збирається робити. Тому якоюсь мірою є відчуття розчарування. І чому стараються забути цю, цю дату, перемішати з іншими, мені також не зрозуміло, тому що саме Іловайськ є першим відкритим вторгненням російських військ на нашу територію. Я не кажу, що до цього не було, було, але так відкрито і так масовано ніколи ще ворожі війська не заходили на суверенну територію України. Тому з цього моменту потрібно буде розслідувати, починаючи з цього моменту, подальші відкриті російські злочини проти нашої держави. Тому, можливо, дехто не хоче цього розслідування. Тому все роблять для того, щоб перемішати цю трагедію Іловайську з іншими датами. Я не кажу, що інші дати менш там сумні чи там менш корисні, але саме з цієї дати почнеться розслідування міжнародними трибуналами всіх російських злочинів проти нашої держави. Тому що я вже після Іловайська ще встиг послужити, я був і в Соледарі, і в Авдіївці, служив з Героєм України Олександром Федорченком на псевдомамон під його керівництвом. Він загинув, на жаль, посмертно присвоїли Герою України. Багато, багато всього, але цю дату ні в якому разу не треба, не можна замилювати, перемішувати з іншими, тому що це є перше масоване відкрите вторгнення ворожих військ на нашу територію, яка була проігнорована всіми, починаючи від верхів, якби там, незрозуміло з якої причини. Перше, що я зроблю, ну, я, як і більших з моїх побратимів, які там вижили і виживуть в подальшому, тому що не зрозуміло, що буде далі. І, звісно, ми всі приїдемо. По-перше, проїдемо весь, весь наш бойовий шлях і, відповідно, завершимо його в тому місці, де нас хотіли навмисно знищити. Це Іловайськ, Червоносільське. Просто хочеться побачити, що тоді буде на тому місці, і як, які настрої будуть суспільством, бо я знаю, які настрої будуть тоді. Хочеться вже ж тоді буде побачити в кінці, що будуть казати люди, саме які мешкають там.